Корупція – поняття глобальне і міждисциплінарне, а саме явище впливає на всі сфери життя суспільства, від знецінення освіти та моральних принципів до сповільнення економічного розвитку та підриву демократичних процесів. В цьому відео ми постараємось визначити, як треба боротись з корупцією на рівні держави, але для початку ми розглянемо, які існують види корупції. Відомі такі види корупції, як велика, політична, побутова та адміністративна. Тепер поговоримо про кожний з видів подетальніше. Велика корупція здійснюється на вищих рівнях публічної служби та великого бізнесу. Зазвичай передбачає як значні вигоди для залучених посадових осіб, так і значні втрати для держави та її громадян. Політична корупція передбачає маніпулювання законодавством та процедурами, щоб розподілити ресурси і гроші між обмеженою кількістю людей. Побутова корупція – це корупція дрібного масштабу, що знаходиться на перетині діяльності державних або комунальних установ і громадян. Вона зустрічається в повсякденному житті й часто пов'язана зі спробами громадян отримати доступ до базових суспільних благ або послуг, наприклад, медичної допомоги чи освіти. Адміністративна корупція – це та, яка виникає між державою, представленою чиновниками слеш бюрократами, що відповідають за прийняття рішень, та громадянами, коли їм потрібні певні послуги. Часто до адміністративної корупції вдаються представники бізнесу для отримання дозволів, ліцензій, погоджень тощо. Адміністративна корупція також поділяється на системну та спорадичну. Системна – це та, яка відбувається регулярно і яка вже є невід'ємною частиною системи держави, а спорадична – це корупція, яка не є регулярною. Означення видів корупції були взяті з сайту Національного агентства з питань запобігання корупції, посилання на нього буде в описі. Там також буде посилання на перелік форм корупції від НАЗК, оскільки перелічування всіх форм корупції забрало б багато часу. А поки що пропоную перейти до головної теми відео, а саме, як боротися з корупцією. Боротьба з корупцією в Україні має бути комплексною та системною, тому що саме в системі полягає проблема, а не в людях чи конкретних персонах. Погано працюючі інститути призводять до того, що велику кількість питань люди вирішують за допомогою корупції. Реформа судової системи проводилась не один раз, але значних результатів вона не давала, завжди чогось не вистачало. На змінах в судовій системі наголошувала і Єврокомісія, коли Україні надали статус кандидата на вступ в Є С. Але разом з цим нам надали і список з семи реформ, які Україні треба виконати, щоб як мінімум залишитись кандидатом на вступ в Є С, а як максимум вступити до Євросоюзу. Двома пунктами з цього списку є вимоги щодо судової системи в Україні. З позитивного один пункт Єврокомісія зарахувала як виконаний, де йшлося про перевірку доброчесності кандидатів до Вищої ради правосуддя та відбір кандидатів до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Обидва ці органи запрацювали в дві тисячі двадцять третьому році, а не працювали вони з початку повномасштабного вторгнення. І через це вся судова система, по суті, стояла на місці без змін. Але зараз прогрес пішов, і це безсумнівно добре. Другою вимогою Євросоюзу була реформа Конституційного суду України, а саме процесу відбору до нього. Є С рекомендував створити дорадчу групу експертів, яка буде оцінювати кандидатів в судді Конституційного суду на доброчесність та професіоналізм. Сама група має складатись з семи членів, чотири експерти від міжнародної спільноти і три від України. Міжнародні експерти мають право вирішального голосу. Кандидат до К С У від комісії отримує оцінку, по якій він або найбільш відповідає критеріям доброчесності та професійності, або просто відповідає, або ж не відповідає зовсім. По логіці, кандидат, який не відповідає умовам, не може бути призначеним суддею К С У. Але закон, який був прийнятий тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, вважає інакше. Відповідно цього закону, будь-який кандидат може стати суддею К С У, навіть якщо, на думку дорадчої комісії експертів, він не відповідає нормам доброчесності. Треба тільки, щоб за його кандидатуру проголосувало двісті двадцять шість депутатів. Також, згідно з законопроектом, дорадча група буде складатись з шести членів, по три від України і міжнародної спільноти. Венеційська комісія, та, яка оцінює виконання вимог Є С з боку України, не оцінила даний законопроект. Тож двадцять сьомого липня Верховна Рада проголосувала за зміни до минулого закону. Тепер кандидати, які отримали оцінку «не відповідає», припиняють свою участь у подальшому конкурсі. Також міжнародні експерти тепер отримують право вирішального голосу, але сама кількість експертів не змінилась, їх таки залишилось шість. Венеційська комісія висловила жаль, що її рекомендація щодо сьомого члена дорадчої групи не була виконана. Однак Венеційка помічає значні покращення, які відбулись у відповідь на її минулі рекомендації. Але зміни до законопроекту все ще до кінця не задовольняють умов Є С, тому, скоріш за все, в майбутньому зміни ще будуть вноситися. В цілому, тенденції в цьому напрямку можна оцінити як позитивні. Окремим пунктом треба виділити рекомендації слеш вимоги Є С до України щодо боротьби з корупцією. З початком воєнного стану на території України держпосадовцям стало не обов'язково електронно декларувати майно, яким вони володіють. І в перші місяці війни це було зрозумілим рішенням, адже небезпека держпосадовців могла постраждати від того, що кожна людина може подивитись в інтернеті, яке майно належить тому чи іншому депутату.
Але війна вже йде півтора роки, та за цей час чиновники зрозуміли, що відсутність онлайн-декларування – це прекрасна можливість для корупційної діяльності та незаконного заволодіння різною власністю. Дискусія в цьому напрямку йде. Скоріш за все буде прийнятий закон, який буде зобов'язувати чиновників, які не причетні до війни та військової промисловості, декларувати онлайн все своє майно. Але на даний момент закон такий ще не прийняли. У дві тисячі двадцять першому році парламент вже ухвалював антиолігархічний закон, проте ще в ті часи було чимало критики в адрес цього законопроекту. На кшталт того, що боротьба з впливом олігархів може бути вибірковою, виходячи з закону. Оцінку цьому законопроекту Венеційська комісія дала тільки у дві тисячі двадцять третьому році, і оцінка ця несхвальна. По суті, Україні треба буде ледве не повністю його переробити. Венеційка вбачає, що нинішній метод боротьби з олігархами може використовуватися владою в своїх політичних цілях, адже ер ен бе о має широкі повноваження в тому, щоб визначати, кого внести в реєстр олігархів. Оскільки ер ен бе о контролює президент, то звідси і виходить занепокоєння Венеційської комісії щодо потенційної політичної ангажованості цієї структури. Також комісія вважає, що в результаті війни олігархи втратили велику частину свого впливу, в тому числі на політику. Отже, тепер з ними не треба настільки сильно боротися. Ще комісія переконана, що у випадку визнання людини олігархом вона не має бути повністю відстороненою від політики, а також від права фінансувати політичні партії та політичні кампанії. Проще кажучи, закон Венеційську комісію зовсім не влаштовує, і з цим треба буде щось робити. Бездіяльність не означає, що Україна не зможе приступити до перемовин щодо вступу в Є С, але це точно знижує наші шанси. Виконання цієї вимоги напряму залежить від судової реформи та від призначення голів антикорупційних відомств, бо динаміка розслідувань, судових справ та вироків залежить від цих двох факторів. По факту обидві ці задачі виконані, але відповідного результату все ще немає. Можливо, через те, що В Р П та В К К С запрацювали відносно недавно. У всілякому випадку, наявність чи відсутність прогресу у цьому напрямку ми зможемо оцінити вже найближчим часом. Є С прагне бачити від України підтягнення законодавства під стандарти еф ей ті еф, організації, яка бореться з відмиванням коштів. У вересні минулого року Верховна Рада прийняла закон про спрощення порядку подання інформації, необхідної для проведення фінансового моніторингу, Це наблизило нас до виконання даної вимоги Є С, але з того моменту суттєвих змін не відбулось. Також з початку січня дві тисячі двадцять третього року досі очікується затвердження Офісу президента на стратегічний план реформування правоохоронного сектору. В цьому плані нашій владі ще треба працювати, хоча, як мені здалось, цей пункт не є досить чітким. Загалом просування по вимогам Євросоюзу відбувається, проте не такими темпами, як нам би того хотілося. Також з корупцією можна боротися методом зменшення бюрократизації та зменшення регуляцій. Наприклад, можна зменшити регуляції та всілякі перевірки для бізнесу, адже деякі перевірки і регуляції наче були створені тільки заради того, щоб бізнесмен дав хабаря відповідним інстанціям, щоб його бізнес залишили в спокої. Наприклад, нещодавно співвласники Розетки та Нової пошти заявили про посилення тиску з боку держави. Держава влаштовує чисельні перевірки, які заважають бізнесу працювати. Власник Розетки навіть заявив, що в дві тисячі двадцять першому році ситуація з перевірками була легшою, ніж зараз. Тож цю ситуацію треба змінювати, адже бізнес показав свою ефективність під час війни і бажання допомагати захисникам України. Також можна дебюрократизувати певні функції держави, що вже допоможе простим людям, бо тоді вони будуть і час економити, і не платити потенційно хабарі за те, щоб отримати певні довідки швидше. Такі функції можна або діджиталізувати, або просто відмінити. Кожне місце дотику людини з державним апаратом – це потенційна корупційна ситуація, і якщо кількість цих місць дотику зменшити, то зменшиться і рівень корупції, і з нею буде легше боротись, завдяки всім системним реформам, які були перелічені раніше. Можливо, під час перегляду цього відео у вас з'явилось питання, а що мені, громадянину України, зробити, щоб повпливати на ситуацію та якось підштовхнути владу до реформ? Оскільки протести на вулиці під час воєнного стану заборонені, хоча час від часу вони з'являються в різних регіонах, але їх в основному розганяють військкомати з повістками. Виходячи з цього, в нас залишається один спосіб впливу на ситуацію, і це спосіб масового розголосу скандалів і онлайн-агітування за певні зміни. Хто б що не казав, але цей спосіб дійсно працює. Якщо б не суспільний резонанс, то одеський військком Борисов залишався би на своїй посаді, а серіал про Поворознюка все-таки зняли б за наші кошти. Але попереду в нашого громадянського суспільства ще багато роботи, і вона куди складніша. Тож не залишайтеся в стороні. Стежте за організаціями, які аналізують реформи, наприклад, Фундація DeJure, якщо ми говоримо про судову реформу, Transparency International Ukraine, якщо річ про стан справ з корупцією в Україні. Також можете підписуватися на Ютубі на просвітницькі канали. Від себе можу порекомендувати канал "Неаполітичні", канал "Горицвіт" та популярний канал "Останній капіталіст". На всі ці організації та канали посилання будуть в описі. Також, звісно, не забувайте донатити на З С У.
Дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо вам сподобалось відео, то можете поставити вподобайку, підписатись на канал та, звісно, розказати про це відео своїм знайомим, щоб вони теж взнали, як треба боротися з корупцією і які способи тиску на владу є саме в них. Якщо у вас є бажання підтримати саме мене, то можете зробити донат, в посиланні в докфайлі будуть реквізити. І дякую, що цікавитесь тим, що на часі.